Пане Едуарде, перша серія протистояння між SkyUpFutsal і Woodmall-Femida завершилася з рахунком п'ять три. Перші емоції від вас. Перший тайм нуль чотири, поступалася ваша команда. В другому таймі був рахунок три чотири. Зрештою п'ять три, такий фінал зустрічі. Перші емоції, коментарі від вас.
Дякую. Слава Україні, слава З С У. В першу чергу хочу висловити слова вдячності нашим воїнам за те, що ми маємо можливість приймати участь у Кубку України з футзалу. Стосовно гри, перший тайм можна розділити взагалі на дві половини, перших десять хвилин і других десять хвилин. Перших десять хвилин все йшло по тому плану, який ми задумали, але SkyUp сильний тим, що виконав два стандарти, два, два голи, і потім десь хлопці трошки морально підсіли, дві непотрібних обрізки призвело до того, що рахунок став чотири нуль. В перерві ми переговорили з хлопцями, зрозуміли, що відступати нам немає куди, оскільки ну, чотири нуль – це не той рахунок, який би нам ну, зберігав би шанси на вихід в наступну стадію Кубку. І вийшли дуже заряджені на другий тайм. На жаль, гол в кінці матчу і п'ять три, ну, дещо трохи більше робить шансів для SkyUp, але в Хмельницькому зробимо все і віддамо всі сили для того, щоб пройти в наступну стадію.
Ну, от як ми, як ви сказали, в другому таймі змінилася гра. От мені здалося, що цьому допомогла і ваша заміна голкіпера. Андрій Караїм, як на мене, дуже добре увійшов у гру. Погодитеся?
Погоджуюсь, але в нас два рівноцінних голкіпери, і Ярослав, і Андрій. Да, можливо, впевнена гра Андрія і додала певних сил для наших хлопців, але, на мою думку, ще якби таким фактором впливу стало те, що ми змінили трошки наші, нашу четвірку проти четвірок суперника. Ми змінили, наша перша стала грати проти їхньої першої, а наша друга проти їхньої другої. І це також дало свої плоди. В результаті ми змогли і заробити пенальті, і потім забити ще один гол. Ну і гарне виконання стандарту змогло стати чотири три, але, на жаль, ми поступились.
Так, ну, тим не менш, ви попередню стадію, хоч перший матч завершився такою нервовою перемогою для вас домашнім п'ять чотири, але зрештою фінальний результат був чотирнадцять чотири на вашу користь двох матчів. Зараз відчувалося все ж таки, що це вже другий попередній етап VBET Кубка України.
Ну, нічого не хочу сказати проти Дніпра Черкаси. Також хороша команда, хороший проект.
Ми були коли в Черкасах, ми бачили, що там дійсно і керівництво прагне зробити, щоб не тільки Черкаси Обленерго було в місті представником футзалу, але і безпосередньо М С К Дніпро. Але е, зрозуміло, що команда SkyUp Futsal, яка представляла в минулому році першу лігу України і була одним із лідерів, це трошки інший рівень. І приємно, що ми на полі суперника з такою потужною командою, яка на провідних ролях в чемпіонаті міста Києва, змогли десь на рівних і трошки і потріпали їм нерви. І, ну, сподіваюся, що легкої прогулянки в Хмельницькому їм точно не буде.